Без духовності немає майбутнього ні конкретна людина, ні родина, ні весь народ. Ця вже давно відома істина є важливою для мешканців села Сморжів Рівненського району. Ось тут, на одному із видних місць, стояла церква до 1986 року, поки не була знесена радянським режимом.
Радянська влада духовність в більшості людей, майже сказати, знищила. Тепер ця духовність відроджується. Наше Сморжів дуже старовинне село, і церква одна з найстаріших була.
Ось уже 10 років частина сільської громади докладає неабияких зусиль, аби відродити Свято-Михайлівський храм УПЦ КП, який був окрасою села.
У нас дуже активістка така є, Галина Тимофіївна Скоцько, яка проявила ініціативу, взялась за цю справу, підготувала всі необхідні документи, зареєструвала громаду Українська православна церква Київського патріархату Свято-Михайлівський храм. І ми почали відроджувати цей храм з допомогою благодійників, спонсорів, з допомогою людей.
Втім, відбудувати церкву у селі, в якому тільки 260 жителів, ой як непросто. Аби не чекати, поки відбудується колишня святиня, спочатку богослужіння проводили в одній із сусідських хатин, а згодом спорудили церковний будинок, де свідома частина громади молиться дотепер, збираючи на храм кожну пожертву. Цьогоріч для маленького села неабияку підтримку надала група компаній «Вітагро», яка орендує та обробляє землі селян.
Тепер у нас одна надія тільки на спонсорів. Но добре, що в нашій місцевості появився агрохолдинг. Він зразу, я був попереднього скликання депутатом, то і ми зверталися до агрохолдингу, він не відмовлявся.
В цьому році нам дуже велику допомогу надали брати Лабазюки. Це компанія «Вітагро», сільськогосподарське підприємство, яке зарекомендувало себе на нашій території дуже гарно, бо ми бачимо, як обробляються землі. Вони виділили нам 80 тисяч на зварювання цього купола. Ось ми зараз бачимо, як майстри варять, встановлюють купол. Це дуже велика допомога. І ми всією маленькою нашою громадою дуже просимо всіх людей, які можуть нам допомогти, щоб і надалі нам копійка до копійки допомагали, щоб ці господарі, які зараз господарюють на нашій території, щоб також допомогли нам накрити, допомогли нам із столярними виробами.
Тому дуже дякуємо.
Вже тепер прихожани із надією та радістю спостерігають, як завершується основа храму, як майстри встановлюють купол і сподіваються завдяки спонсорам пришвидшити завершення церкви. І ці сподівання не марні, бо, за словами заступника директора агрохолдингу «Зоря» Надії Сінкевич, група компаній «Вітагро» із приходом на рівненські землі ніколи не обділяє увагою церковні громади.
В нас на території тільки Зорянської сільської ради 11 церковних громад. І ми по мірі можливості стараємось їм всім допомагати. Зокрема, якщо взяти Зорянську церкву, яка будується, Святодухівська, то в минулому році на її заявку було виділено 100 тисяч, в цьому році більше 100 тисяч. Крім того, допомагаємо транспортом, кранами. Також на Сморжівську, Свято-Михайлівську церкву було виділено 80 тисяч у цьому році. Крім того, в нас на Городоцький молитовний будинок було виділено більше 47 тисяч. Також виділялися кошти на Грабівську, Старожуківську церкву, ну і на частина на молитовні будинки по їх зверненню.
Якщо в минулому році за зверненнями церковних громад група компаній «Вітагро» виділила в межах 200 тисяч гривень, то цьогоріч ця сума зросла ще на 100 тисяч. Інвестор переконаний, тільки коли буде духовне відродження, Україна матиме майбутнє.